Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні я викладаю відео з щирою турботою про долю людини. Про цю долю турбуюсь не тільки я, а й багато жителів міста Сокиряни, які перезвонили до мене і попросили викласти це відео. В цьому відео жителі міста Сокиряни і я особисто турбуємося про нашого шановного жителя міста Сокирян, мого колегу, журналіста, голову профспілки журналістів організації журналістів Сокирянського району, колишнього Сокирянщини, пана Ростислава Бузила. Пан Ростислав Бузило все життя працював в журналістиці, останній час працював в лісгоспі, начебто ще на якійсь роботі не менш важливий, і з нашого міста, як би кажучи, зник у невідомому напрямку. Можливо, він перебуває десь на сході, може ще десь інде, але люди, сокирянці, за нього турбуються і дуже просять пана Ростислава викласти відео, не палити місцевість, а викласти просто відео, де він є, щоб люди наші просто перевели подих і зітхнули з полегшенням, що пан Ростислав живий та здоровий. Від себе побажаю пану Ростиславу Бузилу здоров'я, щастя, його сім'ї, благополуччя і дуже прошу, Ростислав, пане Ростік, виклади відео, де ти? Я і сокирянці за тебе щиро турбуємося. Де ти, брате? Відзовися.